Сіру днину, світла постать, твоя постать десь щезає, знову щезає, морок сірий в мою душу заповзає. Рятуй мене, моє кохання сіроке, від сірих днів і сірих ночей. Рятуй мене, моє кохання сіроке, буди промінням своїх очей. Сірих буднів, тупий поступ, по дорозі все злітає. Ломить серця, сіре небо, сірим попелом злітає. Рятуй мене, моє кохання сіроке, від сірих днів і сірих ночей. Рятуй мене, моє кохання сіроке, буди промінням своїх очей. Рятуй мене, моє кохання сіроке, від сірих днів і сірих ночей. Рятуй мене, моє кохання сіроке, буди промінням своїх очей.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Сьогоднішню музичну зустріч в ефірі ми розпочали піснею у виконанні популярного співака і композитора Тараса Житинського. Тарас Житинський – наш земляк, івано-франківець, лауреат престижних міжнародних і всеукраїнських конкурсів «Слов'янський базар», Тарас Бульба, «Червона рута». Вітаємо вас в нашій студії.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Пане Тарасе, пісенна і музична творчість композитора, співака завжди черпає своє джерело натхнення у якомусь корінні, у тій землі, де людина народилась, де виросла, де виховалась. Я знаю, що ви, на жаль, емігрант, так?
Так, звичайно, якщо можна так сказати, іммігрант. Я народився в Казахстані, це досить далеко звідси. <clears throat> Але з дитинства я виховувався в українському дусі, і це не могло не відкластися на моїх роботах, на моїй творчості. У мене є багато пісень, ну, во всякому случае, кілька пісень є. І «Іммігранти», і «Полон», і «Романс офіцера». От.
Власне, присвячені цій темі, так?
Так, звичайно.
Хто були ваші батьки і за що вони були репресовані і вивезені до Казахстану?
Тато був в УПА, мама була в УПА, і того я народився там. Позаду сивий берег, ще далі Україна, де соняхи і сонце, як батько з немовлям, а ми в далекий світ, мов покритка причинна, осміяна на людях в догоду москаля, і навіть імена розкидані у кличках, ніхто не запитає, чи справді був такий. Безчестя в іменах, безчестя чи велича, а нашим нареченим червоні чобітки. Прощай, любимий край, молитви мої тихі, одного лиш не дай калині відцвісти. Прощай, любимий край, із тополиних віхол до тебе поверну в любові присягти. Штормують океани,
Відлунюють їм трюми, одна надія тільки, хтось пісню заспіва, який скорботний хор, коли живцем у трюмах, коли за диригента надія ледь жива. Прощай, любимий край, молитви мої тихі, одного лиш не дай калині відцвісти. Прощай, любимий край, із тополиних віхол до тебе поверну в любові присягти. Прощай, любимий край, із тополиних віхол до тебе поверну в любові присягти.
От я і схиляюся перед мужністю цих людей, власно, серед яких я виріс там, в Казахстані.
Очевидно, там були чимало ваших земляків, таких самих, як ваші батьки, так?
Так, звичайно, і зараз, звичайно, хтось там і багато на все вже лишився там, а хто і сюди переїхав, зараз і на Україні є ці люди.
От яке у вас було відчуття, коли ви вперше повернулись на Україну, на батьківщину своїх предків?
Та я виховувався так, я вже казав, коли, пам'ятаю, був маленький, мама казала, що Україна – це така земля, що дуже багато дерев, яблуньки ну, ростуть. І діти маленькі підходять, збирають ці яблуньки, і ніхто їх не свариться. Я кажу, ніхто не свариться? Ні. <laughs> Бо там в пустелі, в Каракумах, там, де ми були, там не було, там хто мав власні там участки, там за такими великими парканами все було. От. І я з дитинства собі видумав цю землю. Для мене таке було, що українець – це саме чесна, самопорядна, сама найкрасивіша людина.
Це дуже приємно, дійсно, так.
З такими думками я приїхав сюди в свій час.
Ну, і як не розчарувалися?
Ну, реальність трохи так деформувала вже трохи потім <laughs> ці думки. Але все рівно Україна для мене лишилася.
Сьогодні
Це найкраща земля в моєму житті.
Безглузде життя, чи варто так жити? Чи є сенс чекати? Чи є сенс кохати? Лиш сумує душа за втрачену віру, шукає душа спокою і миру, кохання мов тінь зникає без світла, іде замість них святая молитва, лиш музики сум і скрипкове соло, низькі моїх дум збираю довкола Ukraine. Як віру знайти, щоб бути сильніше, далекі світи зібрати у вірші і знову, і знову без суму і болю вертатись до тебе і бути з тобою, о, Ukraine.
Тарасе, сьогодні приємно відзначити, що ви в розквіті творчих сил, повноцінно творите, продовжуєте писати музику, писати пісні, так?
Дуже вам дякую, але я хотів би, щоб розсвіт був попереду в мене ще.
Ну, я думаю, що дійсно він попереду. Певними піками, певними вершинами вашої творчості були ті пісенні фестивалі, престижні пісенні фестивалі, у яких ви мали щастя взяти участь, так?
Так, звичайно, це, я рахую, фестиваль «Червона рута», «Слов'янський базар». Я такі основні говорю, Тарас Бульба.
А який найбільше вам запам'ятався?
Найбільшим «Червона рута» — це однозначно, бо це перший мій фестиваль, і він, як і для України, і для мене, він був дуже важливим.
Власне, я помітила таку деталь. Чим далі ви пишете свої пісні, чим далі ви пишете свої твори, ви маєте якийсь певний нахил до рок-музики. Тяжієте до року, так?
Так, мені дуже подобається рок-музика.
Я знову йду ва-банк, я впертий наче танк, душа і серце шепотять, а може, не зраджу я собі, хоч розум каже ні, хоч все це знову на поразку схоже, та знаю я, мій час настане, і всі вагання відлетять, і фортуна буде поруч, вітрила долі зашумлять. Я знов іду ва-банк, і знов іду ва-банк, нестримим я, як водоспад рухливий, душа болить від ран, нанесених життям, загоїть їх лиш випадок щасливий, та знаю я, мій час настане, і всі вагання відлетять, і фортуна буде поруч, вітрила долі зашумлять.
Знаю я, мій час настане, і всі вагання відлетять, і фортуна буде поруч, вітрила долі зашумлять. Та знаю я, мій час настане, і всі вагання відлетять, і фортуна буде поруч, вітрила долі зашумлять. Я знов іду ва-банк, я знов іду ва-банк, oh yeah. Я знов іду ва-банк, я знов іду ва-банк, я знов іду ва-банк, yeah. Ба-ба-ба-ба-ба-ба, ба-ба-ба-ба, ба-ба-ба-ба-ба-ба, oh yeah. Ба-ба-ба-ба-ба-ба, ба-ба-ба-ба, ба-ба-ба-ба-ба, oh yeah, oh. Ба-ба-ба-ба-ба-ба, ба-ба-ба-ба, ба-ба-ба-ба-ба, oh yeah. Ба-ба-ба-ба-ба, ба-ба-ба-ба, ба-ба-ба-ба-ба, oh yeah.